І Володимир Зеленський привітав Хав'єра Мілея з переконливою перемогою на президентських перегонах в Аргентині. Глава держави у соцмережі Ікс, зокрема, подякував за чітку позицію на підтримку України і висловив сподівання на подальший розвиток співпраці між двома країнами та відновленням світового правопорядку, заснованого на міжнародному праві. І от що це означає, зокрема, для України і для стосунків Аргентини з Росією, і не тільки, про це будемо говорити з Олексієм Откидачем, це експерт-міжнародник з Латинської Америки. Пане Олексію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Дивіться, хотіла запитати, ну всі вітають, і насправді в Росії теж якби привітали пана президента нового Аргентини і сподіваються на міцні зв'язки з Буенос-Айресом, попри всі заяви, які раніше звучали від Мілея. Скажіть, будь ласка, Росія сподівається, що вони втримають Аргентину в своїй орбіті, чи, чи, чи на що вони розраховують?
Ну, росіяни не були росіянами, якщо б вони не розраховували втримати в орбіті. Але я думаю, що тієї динаміки, яка спостерігалася в відносинах Росії та Аргентини протягом останніх двадцяти років, за часів так званого кіршнерізму, коли представники родини Кіршнер, спочатку Нестор, потім його дружина Крістіна Кіршнер, перебували у президентстві Аргентини і, відповідно, мали дуже добрі стосунки з російською елітою, з Володимиром Путіним особисто, там зустрічалися з ним багато разів. Тепер, я думаю, росіян настане така нова сторінка і з великою вірогідністю на їхню користь.
Олексій, хотіла вас запитати, ось перемога Мілея, чи означає, що зміниться е, сама ситуація в регіоні, і чи означає, що Аргентина вийде з орбіти Росії і буде, і буде рухатися в напрямку до США, як декларував це Мілей?
Я б сказав, що це доволі вірогідно, по-перше, тому що Аргентина все ж таки є важливою регіональною країною, вона лідер серед іспаномовних країн у Південній Америці, і, відповідно, те, як поводить себе Аргентина, те, як вона рухає свою зовнішню політику, впливає, наприклад, на сусідів там Чилі, Уругвай, Парагвай та при цьому, не зважаючи на різні ідеологічні відмінності між президентом Аргентини і, наприклад, президентом Чилі, обидві країни таким чином можуть бути доволі прозахідними, проукраїнськими, мати адекватні відносини зі Сполученими Штатами. І я думаю, що для України це буде шанс. Ми не впевнені, що це буде там повноцінна військова підтримка чи ще якась, але я думаю, що потепління у відносинах, що, наприклад, виступ Володимира Зеленського там в Конгресі Аргентини, чи, можливо, навіть візит там голови Міністерства закордонних справ України, ці опції стануть значно більш доступними, ніж вони були до цього.
Що означає для України перемога Мілея і чи важлива підтримка е, України з боку Аргентини?
Я б сказав, що перемога цього кандидата на виборах президента в Аргентині, вона означатиме для України більш впевнену підтримку з боку Аргентини і інших латиноамериканських країн, тому що слід нагадати, що коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, пан Мілей був єдиним парламентарем в Аргентині, який прийшов в парламент Аргентини з українським прапором. Це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, людина тоді доволі, я би сказав, відреагувала на цю подію і, очевидно, потепління України, Америки від того тільки-тільки виграє.
Дивіться, президент попередній, так, Аргентини, він колись заявив, що Аргентина і Латинська Америка не планують насилати зброю в Україну чи будь-яку іншу зону конфлікту. Чи зможе зараз ситуація якимось чином е, змінитися стосовно того, чи буде зброя з боку Аргентини? І що може надати Аргентина Україні?
Я не думаю, що ми почуємо якісь декларації стосовно зброї публічно, тому що це доволі сильно суперечить і аргентинській національній традиції, і латиноамериканській регіональній традиції, тому що ці країни загалом воліли не, не займати відкрито участі в якійсь стороні, в якомусь конфлікті, в війні, першій, другій світовій війні і так далі. Їм дуже не подобається вся ця мілітаристська якби, тематика, вони дуже обережні в цьому сенсі, але хто знає, до яких результатів ми дійдемо у непублічній площині.
Тобто це буде, знову ж таки, просто словесна підтримка, але до реальних справ може надійти, пане Олексію?
Цілком так, тому що слід пам'ятати, що в Аргентині зараз дуже глибока економічна криза, і перемога пана Мілея на виборах, вона зумовлена саме з економічними, соціальними моментами, з якими не змогли впоратися протягом декількох каденцій представники кіршнерізму. Відповідно, всі його реформи, зусилля і його рейтинг напряму залежать від того, як вдало він буде менеджити економічну політику. І тому він буде зосереджений на курсі песо, на доларизації аргентинської економіки, на відновленні експорту, на пошук торгівельних партнерів і так далі. А зовнішня політика якби йде похідною вже від цього.
Дивіться, оскільки проголосувала Аргентина за Мілея, це означає, що настрої в Аргентині все ж таки проамериканські, а не проросійські. Скажіть, будь ласка, куди, куди буде, чи може змінитися якимсь чином ситуація з підтримки Мілея, так? І хотіла вас запитати, ще така історія була. З дві тисячі п'ятнадцятого року Аргентина хотіла оновити свій авіапарк. І була історія, що ми мали отримати від Данії винищувачі еф шістнадцять, так? Але на певному етапі е, пішла інформація про те, що ці винищувачі дістануться Аргентині. І от в цій ситуації, чи буде наполягати Аргентина на тому, щоб отримати все ж таки ці винищувачі, чи, е, чи може все ж таки ситуація перегратися на користь України?
Я думаю, що Збройні сили Аргентини знаходяться далі в доволі е, плачевному стані. Їхнє фінансування було на дуже низькому рівні. Я думаю, що воно нагадувало е, певною мірою те фінансування Збройних сил України, яке існувало у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках, тобто да, напередодні дві тисячі чотирнадцятого року, початку російсько-української війни. І я не думаю, що пан Мілей буде звертати на це дуже велику увагу, тому що він за своєю якби логікою, філософією є все ж таки е, лібертаріанцем, і це ті люди, які не вважають, що слід інвестувати дуже великі кошти в оборонну промисловість, збройні сили і так далі. Знов таки, зважаючи на глибока економічна криза в Аргентині, оновлення авіапарку вимагає величезних теж гроші, і у Аргентини дуже напружені відносини з Міжнародним валютним фондом. Тому взяти кошти десь ззовні їм буде складно, дуже складно. Нема сусідів, немає Європейського Союзу, немає Міжнародного валютного фонду, який може легко дати кошти. І тому я думаю, що з цим питанням таки зачекають певну кількість років.
Але була просто інформація про те, що вони розглядали варіант навіть російських мігів купити у Росії. Тобто питання взагалі буде відкладення з оновленим авіапарку, чи все ж таки не, не, не до кінця це буде?
Я думаю, що вони відкладуть питання оновлення авіапарку, і розмови про міги могли вестися лише в політичній площині. Вони б закупили якусь невелику кількість а, цих апаратів, і це був би суто політичний жест, тому що попередні еліти Аргентини були, вони були дуже в приязних дружніх стосунках з Росією, і відповідно з, особисто з Путіним, і купівля навіть там невеликої партії літаків вже була би доволі яскравим і важливим жестом для Росії, і росіяни готові були б запропонувати там якісь знижки на це. Я думаю, що Мілей буде більш прагматичним у цьому сенсі, і він відкладеться на другий, на другий ряд.
Почула. Олексію, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був Олексій Откидач, експерт-міжнародник і спеціаліст по Латинській Америці. І обговорювали ми про те, що в Аргентині переміг проамериканський кандидат, і от що це означає для цього регіону і, зокрема, для України.